Слава Богу! Як суддя, як всесильний Бог. Ми розуміємо, що слово «всесильний» значить, але не завжди вкладаємо в своєму серці той зміст, який насправді є. Я хотів би своє звернення сьогоднішній ранок назвати так: «Навпроти вогню». Зачитаємо Слово Боже, книга Вихід, 3 розділ, 2 вірш. «І явився йому ангел Господній у полум'ї огняному, спосеред тернового куща. І побачив він, що та тернина горить вогнем, але не згорає кущ. І сказав Мойсей: зійду-но і побачу це велике видіння, чому не згорає тернина. Євангеліє від Івана, 21 розділ, 9 вірш. А коли вони вийшли на землю, то бачать розложений жар, а на нім рибу і хліб. Коли ми зазвичай говоримо про вогонь, ми маємо на увазі те, що спалює. І в основному в такому контексті і використовується це слово. Якось одного ранку ми слухали проповідь про вогонь, добрий вогонь і поганий вогонь, який може спалювати. І написано в Божому Слові, що Бог є вогнем, який поїдає. Звичайно, і цей зміст ми не можемо зоставити осторонь. Але моє бажання сьогодні в цей ранок, щоб ми подумали над іншим змістом вогню. Тому що багато текстів Божого Слова говорять про Бога, який приходить у вогні. Але не у вогні, який спалює, а в зовсім іншому. І один із тих текстів я зачитав сьогодні, і ми разом будемо роздумувати над ним, власне, над духовним змістом, який вкладений в цей вогонь, який був у кущі. Написано, що тернина горіла вогнем, але вона не згоряла. Знаєте, є речі, які не згоряють у вогні, а яким подобається вогонь. Наприклад, золото, йому дуже подобається вогонь. Воно не згоряє, воно стає кращим, чистішим, позбавляється домішок, набуває свого оригіналу, стає такої доброї якості. Золото любить вогонь. І ви знаєте, Бог Сказав, коли будували намета для поклоніння йому, коли будувалося святеє святих, то багато речей були виготовлені з золота, із срібла і із міді. Не було сказано, що виготовлено щось із паперу, але всі речі були виготовлені з цих трьох металів, ну і ще інші бралися до уваги. Але три таких основних матеріали, з яких були зроблені, зокрема, посуд, яким користувалися і в храмі, і коли було в шатрі служіння. Посуд був, найбільше посуду було із золота. Бог любить золото. Бог любить бути у вогні. І це все поєднується у служінні у святому святих. Бог приходить у вогні. І я прочитав цей вірш. Чому вирішив Господь саме таким чином явити себе Мойсеєві у той день? Чому він не вибрав, наприклад, воду, джерело, оскільки він і є джерело життя? Він би міг викликати спрагу в цього чоловіка, адже пас овець у пустині, могла закінчитись вода, як в Агари. Але Бог не прийшов у вигляді криниці, у вигляді вогню. Того дня він прийшов у вигляді вогню палаючого куща. Прийшов, щоб говорити з Мойсеєм. І зауважте, що Мойсей каже, не згоряє кущ, це велике видіння. Піду-но я і побачу, що це таке за велике видіння. Ви знаєте, Божий вогонь, він той, що спалює, то до нього не підійти. Але той, який переплавляє серце, то до нього хочеться підійти. І цей вірш є яскравим прикладом цього. Бог не прийшов, щоби скарати Мойсея за вбивство, яке він зробив. І це величезна проблема. Вбивство людини, він забрав життя, якого він не давав. І було за що карати Мойсея, думаю, що ще інші речі були в Мойсея присутні, але в той день Бог прийшов у вогні зовсім іншого. В нього був інша ціль цього вогню. Коли наблизився Мойсей, ви знаєте, Бог побачив у серці цього чоловіка золото, яке можна переплавити, із якого буде хороша Божа посудина.
І Бог кликав цим кущем мужа, який був потім смиренний, сказано, найпокірніший. Він кликав його ближче і ближче до вогню. Вогонь, який не палить. Він наблизив його настільки близько, що переплавив його серце. Він зайшов в його єство Богом всемогутнім, не як суддя того дня, але як Бог, який кличе на служіння. Бог, який переплавляє серце, щоби людина могла бути в його присутності, щоби цей вогонь ніколи не залишав більше його середини. Бог хотів не просто бути кущем у пустині, який палає. Він хотів бути вогнем, який горить у серці і не згоряє. Цей образ, він дуже сильний в старому заповіті. Він багато що показує образ на новий заповіт, на служіння нового заповіту. Вогонь, який не спалює, але який постійно горить всередині. Бог заходив цим вогнем у Мойсея. Поступово, звичайно, одразу не згодився Мойсей. Я косноязичий, я не можу цього зробити. Але Бог більше знав. Він бачив, що це серце все із золота. Це серце прославить Бога так, як ніхто інший. І він його переплавляв, він його змінював, він його приводив ближче у святеє святих, у свою присутність. І вже згодом, коли Мойсей з Ізраїлем вийде з Єгипту, і буде особлива зустріч на горі, коли Бог лицем до лиця буде говорити з Мойсеєм, це буде зовсім інша посудина, посудина із чистого золота, посудина, в яку Бог вкладе свої заповіді, уста, які будуть прорікати великі слова на всі покоління, для всіх народів. У цій посудині буде горіти такий вогонь, який не погасне до кінця. І він зможе пройти, провести людей важких характером, несподіваних у своїх рішеннях, але він зможе пройти до кінця. І потім зійде на гору, і Бог забере його. Вогонь, який не згоряє. Вогонь, навпроти якого дуже добре бути. Не один раз Бог виявляв себе в цьому образі. Навіть з тими юнаками, які ми часто чуємо цю історію, коли вони ввійшли в вогонь.
Вогонь, який спалив одних. Написано, що вони навіть не підійшли до вогню, тільки наблизились на якусь певну відстань, але вже сила вогню їх убила. Тому що вони не були із золота. Вони не були із того дорогоцінного металу. Але юнаки мали серце, і дух їхній був із золота. Звичайно, ми вкладаємо це не просто метал, який характеризується блиском, густиною. Ми вкладаємо духовний зміст, духовне золото, духовне серце. Ці люди настільки наближалися до Бога, що вони вирішили, якщо їм дали цю можливість, щоб зайти в цей вогонь, то неї треба скористатися. Знаєте, якщо не знаєш Бога, якщо серце далеке від Бога, то дуже страшно йти в той вогонь, який поїдає, який лякає. Ти розумієш, що згориш у ньому. Але ці молоді юнаки, вони бачили інший зміст. Це були люди іншого духа, високого духа, Божого духа, який був у них. І коли вони побачили цей вогонь, я розумію собі так для себе, вони зрозуміли, це той шанс увійти в нього всередину, щоб він випалив їх до кінця, переплавив їх, що не так, хай воно це все згорить. Але навіть каже, якщо Бог не врятує нас із цього вогню, ми все одно не поклонимось. Посудини із золота, яких було дуже небагато, які були прикладом для всіх інших, вони не згоріли. Вони війшли і переплавилися. І коли вони переплавилися, то сказано, що їх покликали назад. І не просто покликали, щоб забути назавжди. Вони були головними в тому царстві. Вони були при великих відповідальних посадах. Це було золото, яке блищало на весь світ. Це золото, яке блищить у Біблії. Ми на нього дивимося і ми хочемо на нього дивитись. Це мужі, які захотіли, щоб вогонь зайшов в їхню середину, щоб він їх переплавив. Вони були золотом, яке перечистилось, золотом, якого Бог тримав у своєму храмі. Божий вогонь не спалює. Ми хочемо йти до церкви. Коли нам тяжко, коли складні обставини, і коли просто неділя, ми встаємо і в нашому серці якесь таке відчуття: неділя, треба йти до церкви. А чому ми йдемо до церкви? Що в церкві такого особливого? Що тут такого, що нас кличе до себе? А церква – це як той кущ, який не згоряє.
Він манить до себе людей. Це Бог, який приходить у вогні. Звичайно, не фізичному, а духовному. У вогні Святого Духа. Ісус Христос одного разу казав: «О, як я бажаю, щоби цей вогонь уже загорівся. Як я хочу, щоб він горів». Він прагнув цього, він йшов на Голгофу, як золото найчистішої марки. Він горів, горів і аж одного дня сказав: залишайтеся в Єрусалимі і чекайте. І горниця переповнена людьми, і там було 120 людей, які чекали. Це було Боже золото. Золото, яке Бог зібрав у свій храм, у храм, в який мав прийти Божий вогонь. Там було різне золото. Золото, яке одно стояло біля вогню в домі, біля того місця, де були не дуже хороші, як нам здається, люди. Золото, яке зрадило Христа, яке сказало, що я не знаю. Там було багато домішок, але це було золото. І це золото Бог зібрав в одне місце. І прийшов, написано, що зчинився з неба шум, і прийшли язики. Роздільно Бог зійшов у вогні. Тільки можна уявити, що відбувалося в тій кімнаті. Як плавилися ці серця, як Бог випалював з їхнього серця все, що було недобре. Як Бог заходив в кожну шпаринку їхнього серця, як Він їх міняв. І це золото заблищало на весь світ. Навіть великі того часу так звані духовні люди, вони сказали про двох послідовників Ісуса, про тих, які служили, які блищали, які горіли Божим вогнем. Ці люди перевернули Єрусалим. Вони змінили Єрусалим, тому що золото не можна сховати. Воно світить, воно видне. Коли людина навіть іде і якесь золоте кільце, здається, дрібненька, така невеличка річ, але її помітно. А уявіть собі, коли людина вся із золота, чистого Божого золота, і вона горить його вогнем. Як вона блищить, як вона кличе до себе, як хочеться підійти до того, як хочеться подивитися на це, як хочеться наблизитися в Божу присутність. Божий вогонь переплавляє золото. І на тому березі, де Петро Вийшов і учні, написано, я прочитав, був розкладений жар, був хліб і була риба. І Бог переплавляв золото. Ні, він той день не прийшов, щоб знищити Петра. Він не прийшов, щоб відкрити всі його справи. В той день він прийшов ще більше наблизити до себе. Ще більше сказати йому: Петро, ти золото. Я хочу, щоб ти був найчистішої марки. І він каже, чи ти ще любиш мене? І Петро сказав, так, Господи, я люблю тебе. Я хочу війти в той процес. Я хочу бути в тій плавильні. Я хочу, щоб крізь мене проходив той вогонь. Я знаю своє серце. Я знаю, які в мене проблеми. Я знаю свої слабкі місця. Але я хочу йти в той вогонь. І ці 120 вони хотіли, вони прагнули, вони йшли, вони чекали цього моменту. І вони дочекалися. Божий вогонь, який прийшов, він переплавив їх. Брати і сестри, ми теж прийшли до палаючого куща. До більше, ми проступили до гори, яка палає Божим вогнем. Ми прийшли, але чи ми дозволимо війти цьому вогню в наше єство? Можливо, ми боїмось, можливо, ми дивимося, у нас все ніби паперове, все згорить. Ідімо в цей вогонь. Як Петро, звичайно, помилки були, але йдімо в цей вогонь Божий, у присутність Його, тому що якщо ми не горимо, стоїть питання, а чи Бог є в нашому серці? Чи Він є присутній? Якщо там немає Бога, якщо там немає Його вогню, ми з кожним днем будемо сіріти, сіріти. І так, як написано в Слові Божому, ніби золото стає непридатним, ніби втрачає свої властивості, ніби вже стає не таким, як має бути. І чим далі ми від Бога, тим гірше, тим стаємо непотрібнішими, тим стаємо гнилішими, але чим ближче до вогню. Божий вогонь на землі, він ще не спалює. Прийде момент, коли вся земля загориться, і пізно буде йти. Але сьогодні церква і його присутність, і його Дух Святий – це той вічний вогонь, який прийшов не спалювати, який прийшов, щоби знайти золото в нас, щоби зібрати його докупи, щоб переплавити в нас всередині, щоб ми були посудом, якого він буде брати і йти в святе святих, наповняти фіміамом слави Його присутності, Його величі, щоби відчувалося, що Він у домі. Саме так Він зібрав нас, як золото, по крупинках. Так небагато, здається, так маленько, якщо його розпорошити по землі, ніби навіть не помітиш. Але в одному місці це сильна посудина, в яку приходить Бог. Як священик, який входив із золотою кадильницею, він входив в саму присутність Божу. І написано, коли сходила слава, у храмі, який посвятили в часи Соломона, не могли стояти священики. Настільки сильна була Божа присутність, переплавляюча, змінююча. Хай Бог благословить нас, щоби той вогонь, він горів нас. І коли щось сталося в нас, не біймося, ідімо в цей вогонь. І він нас не спалить, він нас змінить, він нас зробить іншими послідовниками Христа. Йому слава. Амінь.